Шановні головуючі, народні депутати! Комітет у закордонних справах розглянув внесений Кабінетом Міністрів України проект Закону про ратифікацію Угоди про співробітництво у сфері підтримки між Кабінетом Міністрів України та Організацією НАТО з підтримки та постачання. Метою прийняття цього законопроекту є створення правових підстав для виконання українською стороною внутрішньодержавних процедур, необхідних для набрання зазначеною угодою чинності. Це сприятиме розвитку співробітництва між урядом України та Організацією НАТО з підтримки та постачання, а також визначить основні його принципи для підтримки України за конкретними напрямами, у тому числі щодо постачання, технічного обслуговування, закупівлі товарів та послуг, транспортування, конфігураційного управління та технічної допомоги, реалізації проектів Трастового фонду НАТО, виконавчим агентом яких є Агенція НАТО з підтримки та постачання. Метою прийняття проекту Закону України про ратифікацію Угоди про співробітництво у сфері підтримки між Кабміном України та Організацією НАТО з підтримки та постачання є створення правових підстав для виконання українською стороною внутрішньодержавних процедур. Я хотіла б також подякувати голові української делегації в Парламентській асамблеї НАТО Іванні Климпуш-Цинцадзе, також нашим іншим народним депутатам, членам делегації, як Олексію Скрипнику, Андрію Леусу, Віктору Чумаку, за їхню активну участь в розробці саме цих документів під час підписання урядом, а також особисто Іванні Климпуш за те, що цей документ сьогодні ми маємо можливість ратифікувати. Комітет підтримав і прошу вас також це зробити. Дякую.